Правим я не бачу зовсім, воно в мене ще зашите, там швов дуже багато. Фух. Не факт, що я на нього взагалі бачити буду. Ну, суть в тому, що повезло, що так сталося, що живий залишився.
Військовий Андрій з позивним "Дрюлік" згадує, як ледь не втратив зір під час ближнього бою з російським солдатом. Це сталося 12 квітня, коли тримав позицію "Вишня" на Авдіївському напрямку.
Ну, звалився ниоткуда прямо в окоп. І, виходить, у нас із ним столкнулася перестрілка. І він одійшов, і чую щелчок гранати. І от гранати осколок попав в РПГ. І, виходить, заряджене РПГ стояло. І прямо передо мною воно взорвалося. І в мене, ну, обгорівше все було.
Андрій після вибуху тимчасово втратив зір. Вижив завдяки побратиму Олександру з позивним "Студент".
Студент стояв за мною, його тільки контузило. На позиції нас було два чоловіка, він остався зрячий. Єдиний зрячий, який остався. Він не розтірявся, не потерявся. Він, ну, красавчик. Я отходжу, він виходить і починається у нього з ним перестрілка. Він гранатами там його трохи закидав. 300 він точно був.
З поля бою Андрія спочатку евакуювали до Покровська, а потім до Дніпра.
Дуже проблемне поранення і дуже багато осколочних. Стараюсь ходити в окулярах. То що, ну, ночі тоді погано сплю.
Нині захисник перебуває на реабілітації та готується до операції. Аби зберегти зір, йому мають замінити кришталик у правому оці.
Дай Бог вилікуватись і повернутись назад. І я не знаю, як, якщо звільнять, що робити. Типа, суть в тому, що звільнення, мабуть, це буде саме хуже, що можна придумати.
Під час розмови чоловік не стримує сліз, бо понад усе бажає повернутися до служби. Побратимів з батальйону називає своєю родиною.
Це хлопці, які дійсно ти впевнений в них, що тебе не кинуть, не, ну, ті, які дійсно виручать в самій ситуації, так само і на бойових, так само і на гражданці. Що, ну, важко без них.
О, палим.
За дві ротації на схід Дрюлік мав кілька контузій. Першого серйозного поранення зазнав торік в районі Серебрянського лісу на Луганщині.
Отут, а дивіться, десь должен шрам бути. Зашитий.
Андрій потрапив до ЗСУ у 19 років, брав участь в АТО в складі першої окремої танкової бригади. У лютому 2022 року приєднався до Прилуцької територіальної оборони. Зараз йому 28.
Коли почалась війна, то ближайший, який військкомат був доступний, до якого можна було доїхати, це Прилуцький. Тут спокійній, з побратимами.
Краще, ніж вдома.
Да.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.